День, мене звати Куліш Марія. Я учениця 4 А класу опорного закладу Менська гімназія, і я підготувала проект «Діти і гроші». Назва гривня походить від прикраси з золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шию, тобто на загривку. Перше згадування гривні у значенні грошової одиниці зустрічається ще в Повісті минулих літ. Гривня пройшла великий шлях від обруча до сучасної грошової одиниці, яка буває в металі і в папері. На паперових зображені видатні українські постаті, які зробили великий внесок в розвиток України. На гривні і двох гривнях зображені великі князі Київської Русі Володимир Великий та Ярослав Мудрий. На 5 та 10 гривнях зображені українські гетьмани Богдан Хмельницький та Іван Мазепа. На 20 гривнях зображений Іван Франко, український письменник. На 50 гривнях зображений Михайло Грушевський, український історик. На 100 та 200 гривнях зображені також видатні письменники Тарас Григорович Шевченко та Леся Українка. На 500 гривнях зображений Григорій Сковорода, філософ, містик та поет. Найвища купюра в Україні – це 1000. На ній зображений Володимир Вернадський, науковець та філософ. Моє дослідження. Я вирішила дізнатися серед учнів 4 та 1, від 1 до 4 класу з нашої гімназії, куди вони витрачають свої кошти. В опитуванні взяли участь 121 учень віком від 6 до 10 років. З них 86 учнів отримують кишенькові гроші, які більшість 68 учнів витрачають на похід до буфету, солодощі, газовану воду тощо. 99 учнів мають заощадження, а збирають на телефон, велосипед, для допомоги батькам та ЗСУ. 16 учнів збирають, але ще не визначились, на що саме. Я також маю свої заощадження, і я збираю на подорож до Туреччини.
Гривня має потужну історію і супроводжує країну в найвідповідальніші моменти боротьби. Це вже не просто гроші, втілені в металі чи в папері. Це важний символ української державності, який за своїм історичним та емоційним наповненням 100% відповідає духу нашої країни. Тож бережіть українську гривню. Дякую за увагу. До побачення.